Вечір у селі. Місяць. Чуєте, як пташки? Я не знаю, чи то пташки, чи то лиси, чи то що. Ну, хоч і всього пташка. Чуєте? Оце пугало. Гу-гу. Моя Наталка подоїла кози. О, чуєте? О, оце кві, ото тоді вночі тут у нас в садку кричало. О, оце. Оце це. Оце кві. Хтось їздить вечір. Чуєте, які? Які в нас звуки?
Там.
О!
О, вони прилетіли в іншу сторону.
Чуєте? Нічний спів.
А це дійсно сова?
О, місяць світить, красота. Втихли мої пташки, не співають.
У мене є вуса, як вони співали, там дуже тихо.
Я той зняла. Я думаю, там буде чути. Більше не чути, як вони співають.
Тузік, гавкай. Ау, ау, ау.
Не можна.
Можна?
Бо будеш гавкати мені вночі, я тебе пристрелю.
Та ж повний місяць. Ау, ау.
Тихо. Тихо.
Тихо, тихо.
Перелетіли, не чути. Ладно. Все, всім удачі.
Молодець, Тузик, молодець. Не можна тебе сварити, я ж сама тебе підговорила, мій маленький. Ну, сюди, сюди, мою котику. Пусечки, такі. Пусечки, пусечки, пусечки. Пусі, пусі, пусі. От так от.
Все, все втишилося. Ау, комар кусив за ногу. Все, йду спати. Всім на добраніч.